Доброго часу, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми просуваннями у спільному проєктові Оксанки Левчук «Буде перев'яз» або «Дов'яжемо все». У цьому проєктові в мене три заплановані роботи. Покажу, що по кожній зроблено. Перша робота – це чоловічий гольф. Брала в руки, перекладала, навіть магічний магічний кубик записала, але не дійшов ход. Тобто по цьому виробі в мене жодного просування. Дитячий жилет спробую вмістити в камеру. І так, я почала, якщо я не помиляюсь, з блакитного маркеру, бо я вже тут заплуталася, де я починала, або з оцього маркеру. Я вже заплуталася, <laughs> де я з ним що в'язала. Так, і ось, давайте, ну давайте з блакитного будемо орієнтуватися. От, з блакитного, так. І ось я дов'язала спинку і вже почала вив'язувати перед. Вже коси попереду в мене вив'язані. Зараз я його складу і покажу, як буде виглядати. Ось так вже виглядає дитячий жилет. Одна пілочка наполовину завершена. Тоді мені залишається вив'язати ще одну пілочку та зробити обв'язку. Милуйтеся, любуйтеся. Зараз коси так подвину. Тобто багатенько просунулося. Ай, спиці стирчать же. І якщо вже ти по наростаючій, то я завершила свою футболку. Туніка, футболка, топ, називайте як хочете. Але він вже завершений. Ось мені залишалося від рожевого маркеру дов'язати. Дов'язала, обв'язала айкордом низ і пошивала ось цю частину попід рукавами. Зараз я виверну, покажу, як вона виглядає з виворітної сторони. Ось так футболка. Ще я тільки трошки поховала кінчики, ще нічого не обрізала і не прала. Ось так виглядають шви, зшивала голочкою. Ось. Ось тут ховала кінчики. Ось тут.
От. Це виворітна сторона моєї футболки. <laughs> Вона так, також цікавенько дивиться. Вага цієї футболки сто сімдесят три грами на розмір з п'ятдесятий. Ось така гарнюня в мене вийшла футболочка. Ось. Тобто я вже зробила одну роботу. Розпочинала цю футболку я вив'язувати в минулому році для спільного проєкту «В'язальні мандри». Там я її просувала потихеньку, полегенько. Потім е, я дов'язала повністю кокет, кокетку, почала вив'язувати на рукави, і на цьому я зависла. Такий не дуже великий звіт <laughs> я вам показала, але більш детально я буду все розповідати вже в заключному підсумковому відео. Зараз я вам просто показую, що робота потроху просувається і навіть вже є перша готова робота. В описі під відео будуть посилання на усіх дівчат, які приймають участь у цьому проєктові. Проходьте, будь ласка, дивіться, що вже вдалося дівчатам зробити і які плани в них залишилися. На цьому я завершую свій коротенький звіт. Хочу побажати вам гарного настрою, гарних новин, мирного часу і багато натхнення та ще й можливості це втілювати в життя. До зустрічі, любі! До наступних відео!